Зберегти пам'ять і вшанувати подвиг колишніх випускників професійного ліцею, які загинули під час російсько-української війни, боронячи свою землю від російських окупантів. Таким було прагнення ліцеїстів та викладачів закладу, які ретельно готувалися до відкриття пам'ятного знака. На стелі пам'яті голуби із портретами двадцяти п'яти героїв-захисників. Інформацію про життєвий шлях кожного можна знайти, перейшовши за ку ар-кодом, що розміщений поруч. Особливістю цього місця пам'яті є те, що від ідеї і до реалізації все у закладі робили власноруч.
Особливого значення цей меморіал набуває від того, що він створений руками наших учнів та педагогів закладу. Кожне ім'я, кожне обличчя на ньому – це окрема історія, це нездійсненна мрія, це невимовна втрата для родини і для всієї України.
Пам'ятна подія об'єднала учасників, бо ж меморіалізація війни через вшанування героїв та подій, що відбувалися, а війна триває ще досі, зміцнює соціальну єдність та формує національну свідомість.
Надзвичайно дорогою ціною дається нам перемога чи право жити на своїй землі. Надзвичайно дорогою. І боляче, дуже боляче бути на таких заходах, коли ми прощаємося з воїнами. Ми народжуємо дітей і виховуємо не для того, щоб вони гинули молодими, але в житті є події, на які ми не впливаємо з вами. І на превеликий жаль, одна із таких подій – це війна, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, але право відстоювати своє право жити на своїй землі, залишатись українцем, українкою і виховувати на своїй землі дітей – це наш обов'язок з вами.
Меморіальний простір має стати місцем пам'яті та чесної оповіді про війну, бути живим спомином про тих, хто гідно виконав свій військовий обов'язок. Участь у заході брали, крім ліцеїстів та викладачів закладу, родини та друзі героїв, представники влади та громадськості, представники установ та організацій міста. Із вдячністю, смутком та повагою вони поклали квіти до підніжжя стели.